Продовжили два життя. Хірурги Хмельницького обласного серцево-судинного центру провели успішну транскатетерну імплантацію аортного клапана на серці. У межах області цей вид операції виконали вперше.
Ця операція вимагає наявності новітнього пристрою, саме цього клапану, який заводиться на місце нефункціонуючого клапану людини аортального через невеликий двох-трьохсантиметровий розріз в стегновій ділянці. Тобто без розрізу грудей, без прямого втручання на серце, без апарату штучного кровообігу.
Ця технологія була винайдена для пацієнтів літнього віку, складних пацієнтів, які мають кілька супутних захворювань та яким важко перенести традиційне хірургічне втручання. Операція з використанням саме цього протезу є високовартісною і коштує кілька мільйонів гривень.
Тому ця технологія тривалий час в Україні була недоступна. Ну, на сьогоднішній день в Україні на всю країну за останніх там п'ять років встановлено близько лише трьохсот таких пристроїв. І то тільки в, в двох-трьох клініках, які мали право на встановлення цих пристроїв. Тому що виробник дає право на встановлення таких пристроїв лише тоді, коли кількість встановлень буде перевищувати в одній клініці більше десяти на рік.
У Хмельницькому препарат з'явився завдяки програмі Міністерства охорони здоров'я. Згідно з проектом, у кожен регіон України закупили десять-п'ятнадцять протезів, які можуть надавати безкоштовно. Втім, новітні технології мають свої переваги та недоліки.
Відновлення після такої операції – це всього кілька днів. А після традиційної операції з розрізом вона довша, ну і для літніх людей особливо. Ну і крім того, в чому, чому не робити, наприклад, молодим людям таку операцію? Тому що, на жаль, поки що функціонування такого клапану, воно обмежене в часі – п'ять-вісім років.
Лікарі центру діляться, при наявності відповідного пристрою операції будуть проводити всім, хто цього потребує.